Це, ця спілка, вона дотепер існує. Тобто це не є такий ситуативний, ситуативне об'єднання художників, як це часто бувало раніше. От, це є ніби такий постійний, наразі, наразі постійна структура, яка існує від тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року до, дотепер. І наразі вона налічує біля шістдесяти людей. От, серед них, наприклад, такі цікаві постаті, як Бадрі Губіанурія, Юра Соломко, Владислав Шерешевський, Олексій Литвиненко, Матвій Вайсберг, ну і так далі. От, і це, це об'єднання виникло на вулиці Велика Житомирська в дев'яносто п'ятому році. От, і тоді був такий час, коли ніби були приміщення, де люди виїхали, але ще ремонт і не зроблений, і нові власники також ще не є там. Тому художники заселялися і працювали разом. І це, це на Великій Житомирській це був будинок п'ятиповерховий, де всі п'ять поверхів були, власне, художники. Такий своєрідний вулик.